Що ж, всім привіт! Нарешті я зібралася із силами, щоб записати це відео про нову шиту річ. Що це, як і навіщо? Дивіться далі. Отож, передісторія. Була в мене спідниця із ZARA і була до неї сумка. Вони були одного кольору, і мені подобалося, що вони створювали такий собі ансамбль. Вони були із екошкіри, і через деякий час, десь приблизно через 7 років, ця екошкіра почала тріскатися і злазити. Сумку я викинула відразу, хоч вона мені також подобалася, але я не могла придумати, що з нею можна було зробити. А от спідницю мені шкода було викидати. І потім я вирішила, що оскільки це такий матеріал, екошкіра, то я можу спробувати розпороти ці деталі, зробити з них викрійку і зшити таку саму спідницю. Щодо викрійок, які були зроблені із розпоротої спідниці, я знаю, що так робити не можна. А з іншого боку, я дивилася один серіал, який називається Anne with an E. У нас його перевели як Енн, здається. І там була сцена, де одна жінка говорить дівчинці, у якої була лише одна сукня, що я зшию тобі нову сукню, але дай мені оцю свою, яка в тебе зараз є, щоб я зробила паттерн, тобто викрійку на основі цієї сукні, що в неї вже є. Тобто я так розумію, що роблять таке іноді. Мої міркування були такі, що потрібно було взяти схожий матеріал, але екошкіру мені не хотілося, бо я одного разу зшила собі спідницю з екошкіри, і просто важко працювати з екошкірою. У мене немає спеціальної лапки, так можна було придумати щось, пошукати в інтернеті, як би краще це зробити. Але по екошкірі бажано строчити один раз. А якщо я роблю спідницю вперше із такою чудернацькою викрійкою, то немає гарантії, що я зможу за один раз гарно все зібрати докупи. Тому це було б ризиковано шити спідницю із екошкіри, і я вирішила знайти щось схоже. У мене в запасах була штучна замша. І цей матеріал найбільше підходив просто з тих, що в мене були. Вона не так тримає форму, але з чим вони схожі? Тим, що не потрібно оброблювати зрізи. Тобто, якщо лишити зрізи в штучній замші, яка в мене була необробленими, то вони не посипляться. От така схожість мене привабила, і я вирішила все-таки спробувати дати друге життя цій спідниці, але у іншому вигляді. Шкода тільки, що це була принтована тканина.
Це клітинка. А таку модель, як на мене, краще все-таки було б зшити з однотонного матеріалу. Тому що клітинка, вона поєднується з меншою кількістю речей і підійде до меншої частини мого гардеробу, скажімо так. Через те мені було втрачати нічого. Я розпорола цю спідницю, зробила деталі викрійки, розкроїла. Із оригінальної спідниці я забрала блискавку, вона була металева, якісна, як на мене, і не годиться таке викидати. Я забрала мішковини кишень. Вони відрізнялися по кольору, але в принципі це така темна гама, і я вирішила, що мені підійде такий колір до цієї спідниці. І ще я забрала одну деталь, я забрала косу бейку, якою була оброблена виворітна частина, нижня частина поясу. Ще я лишила бірочку від оригінальної спідниці, щоб вона нагадувала мені свою історію. Що можу сказати за матеріал? Я купила 1 метр колись давно, це, мабуть, також був чи 2020 чи 2021 рік, і чекав цей відріз 1 метр, ширина стандартна 150, здається. І дуже приємна на дотик ця тканина, вона така м'якенька, приємна. Але для мене працювати з такою тканиною було складно, бо вона, здається, наче як жива. В цій замші є такі маленькі ворсинки, і вони, коли йде строчка, наче цю строчку прокладають по-своєму. У мене через те і замочок ззаду, я кілька разів намагалася його гарно втачати, і він вийшов якийсь кривенький, як на мене. Я вже змирилася і просто лишила, як є, після другої чи третьої спроби. Як урок роботи з такою тканиною, її потрібно всі деталі зметувати, можливо, трошки припрасовувати, щоб строчці легше було, хоча, можливо, ще може бути справа в натиску лапки. Хто працював із штучною замшею, будь ласка, поділіться в коментарях, як ви робите гарну рівну строчку на такому матеріалі.
Досить балачок, до роботи.
Процес перевтілення починається. На випадок, якщо захочу ще колись зшити таку спідницю, написала короткий технічний опис. Ось так виглядає матеріал. Замша принт, склад 100% поліестер, ціна 142 гривні і 50 копійок за 1 метр. Має ворс, тож я кроїла деталі в одному напрямі. Оскільки це поліестер, то я навіть не стала прати перед роботою, хоча завжди це роблю, і робити вологотеплову обробку. Випрала вже готову спідницю. Спочатку викроюю великі деталі, а далі підбиратиму клітинку для маленьких. Розкладаю і обводжу деталі викрійки на лицьовій стороні. Отже, нам потрібно із основної тканини одна середня деталь переду, дві бокові деталі переду, дві деталі ззаду, два відкоски для кишень, дві деталі поясу. 4 мішковини із підкладу та блискавка в мене вже є. Наметала контур виточок на обох задніх деталях. На передніх частинах виточок немає. Зметала деталі для примірки для розуміння, як сидітиме, бо трохи розширила деталі в бедрах і талії. Суміщати намагалася горизонтальні лінії. Після примірки прибираю нитку зметування, беруся за виточки. Зметала, прострочила і запрасувала. Далі з'єдную деталі переду. Хвостик вершини трикутника поки не обрізаю, обріжу його уже в самому кінці. Далі розпрасовую шви і роблю відстрочку з обох боків від шва, як це було в оригінальній спідниці, тим самим закріплюючи припуски. Кишені. Спочатку з'єдную відкосок із більшою мішковиною. Всередині зигзагом, збоку оверлоком. Меншу частину пристрочу до передньої деталі і відстрочу по краю. Ось так. Це ліва кишеня, а ось права.
Виходить ось така контрастна картина. Наступна операція – прострочити бокові шви. Спочатку сколюю булавками, суміщаючи горизонтальні лінії, і строчу по ним. Після цього крою пояс. Старалася підібрати розташування деталі так, щоб вертикальні лінії хоч якось поєднувалися із рештою спідниці. Далі проклеюю обидві деталі дублерином. До внутрішнього поясу пристрочила оригінальну бірку. Потім приметала і пристрочила косу бейку. Сколюю верхні зрізи деталей поясу, строчу, розпрасовую шов. Далі виметую верх, щоб зробити відстрочку, як це було зроблено в оригіналі. Строчка прокладена. Зрізаю припуски. З'єдную пояс із основною деталлю. Зметувати не буду, сколю голками і строчитиму по них.
Розпрасовую шов. Боюся, що поліестер поплавиться або лишаться сліди, тож використовую шматочок ситцю в якості проутюжильника. Зрізаю припуски. Приметала і пристрочила блискавку, а також проклала і розпрасувала задній шов. Кілька разів розпорювала замочок, та краще не вийшло. Тож просто змирилася і лишила вже як є. Показую з лиця і з вивороту, хоч і не красиво, та в житті не завжди все виходить ідеально. Лишається тільки підгин низу. Відмірюю 2 см від краю, підгинаю низ до цієї лінії, тобто на 1 см. Зметала, прострочила, спідниця готова.
І на завершення, який я можу зробити висновок. Звісно, в мене вийшла інша спідниця. Так, вона по посадці сидить так само, як і та. <laughs> Я потім вже як приміряла цю спідницю, згадала, що зарівська спідниця, ну вона сиділа дивно трошки. Вона мала не таку форму, не таку, а от знаєте, якусь Навіть не знаю, як словами це описати. Геометрично цікаву форму, хай буде так. Тим не менш, за рахунок того, що штучна замша, вона м'якша, вона приємна на дотик, ця спідниця зручна, вона приємна, і оскільки я зробила її на розмір більшою, то, я думаю, вона комфортніша, ніж та, якби я її носила зараз. Тобто поки що я не можу сказати, що мені цей виріб подобається на 100%. Десь, можливо, відсотків на 40. Але я не шкодую, що я її шила. Це цікавий досвід. По-перше, коли ти працюєш не по технології, а по-друге, робота з клітинкою. Спойлер, мій наступний проєкт – це також клітинка. І я вже зшила цю річ і скоро вам її покажу. Отож, до нових зустрічей. Бувайте! Що оскільки це екошкіра, я сказала кожзам, да? Добре, ще раз. Ні, чекайте.